Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді автомобільна зарядка від компанії Ugreen. Виробник заявляє 130 Вт потужності, 2 USB-C роз'ємчика та 1 USB-A. Перевіримо, але перед початком попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Та нагадую, що в попередньому відео я розіграю акумулятор за лайк і коментар. Купити по найкращій ціні Ugreen зарядку автомобільну в Україні вам допоможе e-katalog. Тут можна відсортувати магазини за ціною або за рейтингом. Бачимо, що найдешевша ціна 716 гривень і пішли до гори. Також можна подивитися всі детальні характеристики, протоколи швидкої зарядки, потужність та інше. Нагадую, що 26 грудня e-katalog розіграє ваш вішліст на 20 тисяч гривень. Всі деталі в описі до відео. Постачається у білій картонній коробці, не цупкі, в фірмових кольорах Ugreen зелений та білий. Що має USB-A 12 вольт 1,5 А, USB-C 12 вольт 2,5 А, USB-C 2 20 вольт 5 А, 100 Вт потужності. Подивимось. Відкриваємо. Що там по комплектації? Інструкція англійською і кацапською є. Будемо користуватися англійською, якщо щось буде незрозуміло. Макулатура і якийсь стікер. Та сама зарядка. З вентиляційними отворами. Надіюсь, що не буде перегріватися. Давайте заміряємо розміри. 35 діаметр і довжина 77,5. Ось ця частина 36. В якості джерела живлення будемо використовувати AllPower SR600 мою. В неї є автомобільна розетка 12 вольтова. Сюди і поставимо наш девайс. Давайте відразу по протоколах. Почнемо з USB-A. Так. Дивимося, що там у нас. Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC 9 вольт, Huawei FCP, SCP до 30 Вт, Quick Charge 2.0, 3.0, BBK немає, Pump Express немає. USB-C номер 1. Power Delivery до 30 Вт, Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC 9 вольт, Huawei FCP 12 вольт, SCP до 30 Вт, Quick Charge 2.0, 3.0, 4.0 підтримується навіть. Pump Express першого та другого покоління не підтримується. Ну і саме цікаве, USB-C номер 2. Power Delivery 100 Вт, Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC 12 вольт, Huawei FCP, SCP 25 Вт, Quick Charge 2.0, 3.0, 4.0.
Достойний набір, чудово. Головне, щоб не перегрівалось. Пульсації на USB-C роз'ємі номер 2 при потужності 100 Вт. Так. Навантаження знімає з зарядочки 100 Вт і дивимося, що там у нас по пульсаціях. 191 мВ. Вкладаємося в норму 2% без питань. Ну, це не мінімальний, який я бачив пульсації, але норма є, чудово. Знімаємо з USB-C номер 2 100 Вт і підключаємося 10 Вт до USB-A. Подивимося, чи буде перезавантаження чи ні. Ні, все чудово працює. Бачимо, що споживання більше, ніж 120 Вт. 100 Вт знімається з USB-C роз'єма і 10 Вт знімається з USB-A. І навіть не перезавантажується навантаження. Чудовий результат. Ну і тест на перегрів. Основний. 100 Вт знімається через даний модуль. Зараз у нас на годиннику 13:46. Подивимося, чи буде вона вимикатись, чи буде працювати, і якщо буде, то скільки часу. Вимкнулась зарядка, не пропрацювавши більше хвилини. Не знаю чому. Що з нею не так. Будемо розбиратися. Може, китайці, як завжди, набрехали. Але що у нас тут? USB-C, 20 вольт, 5 ампер. А по факту ми такого не маємо. Пробуємо ще раз, але вже від зарядної станції. 5 ампер, 20 вольт, 100 Вт. І дивимося, що там по споживанню у нас. З станції споживається 106 Вт. Пробуємо. Знову виключилось через 1 хвилину 31 секунду. Не тримає дана зарядка 100 Вт. Навіщо було це заявляти, не зрозуміло. Давайте спробуємо зменшити ампераж до 3 ампер. Зіб'ємо показники. Дякую підписнику, що підказав, що на DL24 збивається кнопкою вправо і ліво одночасно затиснутою. Пробуємо ще раз. 60 Вт. Вже 40 хвилин триває розрядка. Блочок не нагрівся, тобто 60 Вт він тримає без проблем, ось 41 хвилину. Спробуємо підняти потужність до 80 Вт. О, і відразу виключився. Тобто 80 не тримає. Ну, пробуємо запустити ще раз. Ні. 80 Вт не тримає. А 70? Давайте спробуємо 70. 70 тримає, все, давайте трошки більше. 72. Подивимось, скільки часу він пропрацює.
Як бачимо, 70 Вт теж тримає без питань. Вимкнув. Ще там 7 хвилин він працював з 70 Вт. Давайте дістанемо, подивимося, що там по температурах. 40 градусів. Ось тут нагрілось більше. 44, 45, 46. Незрозуміло, чому не тримає 100 Вт, але є як є. До висновків. Дуже неоднозначні враження про даний зарядничок. З однієї сторони Ugreen, це ніби запорука якості та відповідності характеристикам, а з іншої сторони надпис 100 Вт, і дану потужність цей зарядник не тримає. Тобто тримає менше однієї хвилини, чи там хвилину-півтори. Це прям смішно, і навіщо писати 100 Вт, напишіть 70, так як воно дійсно є. 70 Вт протягом там 40-50 хвилин і ніяких перегрівів, ніяких проблем немає. Навіщо тут писати оцю сотку, незрозуміло. У всьому іншому, як на мене, чудовий девайс. Пульсації в нормі, набір протоколів хороший. Одночасна швидка зарядка з двох портів також присутня, три не перевіряв, але я думаю, що тут теж все нормально. Ціна на AliExpress там просять за неї близько 16 доларів. Мені вдалося її купити на 11.11 за ціною 7 доларів. Це чудовий варіант за 7 баксів, але за 15 я би не купував. У нас їх продають там від 800 гривень до 1000. Найбільш мене засмучує ось ця брехня з 100 ватами. Всьому іншому, в принципі, влаштовує зарядка, буду користуватися. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.